Робота йде. Ще зовсім нещодавно завершили ремонт правої сторони мосту, тепер інтенсивно працюють на лівій.
В данный момент армируем тротуар. После этого будет еще накладываться еще одна сетка повторная. После этого будет еще сетка на полотно. По завершению будет гораздо лучше, чем было до этого. Поверьте уж нам.
Цей міст обійдеться приблизно в двадцять мільйонів гривень. І це, запевняють владники, оптимальніша ціна, яка поєднується із хорошою якістю.
Наше предприятие занимается обследованием, испытанием мостов, проектированием и ремонтом. И не хочу хвастаться, но на Украине и в России, мы работаем в России, э, лучше предприятия по ремонту мостов просто нет.
Я думаю, що в намічений термін, це до Дня Незалежності, ми повністю відкриємо рух по цьому мосту. Причому, значить, після ремонту навантаження, допустимі на, на міст, збільшиться, ну, принаймні в чотири з половиною рази.
Відремонтований міст служитиме ще як мінімум двадцять п'ять років, запевняє підрядник. Разом із тим, як альтернативу, шляховики розглядають можливість збудувати і інший міст. Завдовжки чотири кілометри він забезпечить більш зручне сполучення двох областей в об'їзд населених пунктів. Вартуватиме така переправа понад шістсот п'ятдесят мільйонів гривень.
Передбачається черговість будівництва, тобто в першу чергу зроблять по дві смуги для, для того, щоб пустити, ну, планується. Вартість першої черги орієнтовно становить чотириста мільйонів гривень. Але це мова йде про передпроектні розробки. Наразі е, готується завдання і буде проведено тендер на визначення підрядника на проектні роботи, який в цьому році приступить до виконання проектних робіт.
Начальник служби автомобільних доріг також повідомив про початок ремонту об'їзної дороги Хотина. Зараз там укріплюють дорожнє полотно, а з наступного тижня магістраль почнуть асфальтувати. Роботи обіцяють закінчити вже восени. Вероніка Залевська, Ярослав Левицький, час новин, Чернівці.